Доброго вечора, товариство! Ви помітили, яка висока планка, який високий стандарт у львів'ян до скульптур? Ви помітили? Як високо? У нас черговий скандал, давайте згадаємо всі. Ксав'єру Моцарту, пам'ятаєте це? Потім містер Арбітріум і тепер скульптура «Впевнено». Всі в курсі скандалу? Та-та. На відміну від попередніх двох, які поставили в центрі, цей сховали в парку, щоб ніхто не бачив, але від Фейсбуку нічого не сховаєш. Ну, розгорілося дуже бурне обговорення, чи має право існувати така скульптура в середовищі, і дійшло до того, що її аж облили мазутом і хотіли підпалити. І вся львівська інтелігенція почала бити на сполох. Це провокація. Галичан хотіли підставити. Бля, хто? Тернополяни? Я їх розумію. Розумію, не хочеться уявляти, що живеш в одному місті з людьми, які думали, що горить камінь. Вони, можливо, навіть не грали в чувачі. Це дуже... Але я думаю, що ці рагулики можуть бути нашими. Не треба соромитися. Має бути все. Я тільки, знаєте, за що радію? Що ми дуже релігійний край, тому що фігури з матінки Божої би не пройшли того кастингу. Тому чисто через релігію можуть бути різні. Так, подумайте над цим. Я був на дитячому святі, бували на дитячих святах, поаплодуйте, якщо бували. І там в кінці дитячого свята така атракція відбувалася. Дітям потрібно було розбити піньяту, в якій були цукерки. Піньята, всі розуміють, що мова? Піньята висіла, і в кінці діти... Ну, почалося млявенько, якщо чесно, млявенько, діти щось ледве то били, поки хтось з дорослих не крикнув «Там москаль». Діти дуже включилися. Одна прям пригнула з ножом туди. Мій похресник зробив коктейль Молотова туди. Ні, ну класно, такий гарний рівень русофобії, можна дітьми гордитися. Але хтось з дорослих сказав, дуже обідно, що нема піньяти для дорослих. Оці, знаєте, оці, яким все не так, що повітря запрозоре. Оці дорослі. Я думаю, пінята для дорослих, а що там мало бути? Ну там точно не цукерки. Там спазмалгон, ібупрофен.
Фестал, Сорбекс, отаке. І там би як почали махати, там би когось спина зловила, когось би продуло. Пінята для дорослих треба замовляти новою поштою додому. Кур'єром десь в суботу, спокійно, там з жінкою розібрали, така пінята. Розбити піняту. Дивіться, я більше 5 років живу в себе на своєму районі, ту квартиру, яку я знімаю, і всі 5 років біля під'їзду мене зустрічає один той самий чувак. Постійно. Один чувак, він стоїть, там, знаєте, такий житель першого поверху, цей житель, який там курить, кульгає. Де б я не жив, завжди має жити такий чувак на першому поверсі. Коли б я не прийшов, в любу погоду він там стоїть просто. Він мене там зустрічає, і, ну, такий вартовий під'їзду, він постійно там стоїть, що би не сталося. І одного разу я їхав в громадському транспорті і побачив його там. Я думав, а що з хатою, чувак? Мені вже не вертатися? Що сталося? Чого ти чекав? Може, ти дослухав трек? Чому так? І він, попри те, що він зустрічає мене 5 років, дивився ніби на пусте місце. Мені стало так обідно. Я йшов весь час думав, я приходжу, а він же, сука, стоїть під під'їздом. Як? Як? Може, ти не кульгаєш? Таке miracle. Оскільки я живу біля політехніки, весь серпень я спостерігав за тим, як батьки і абітурієнти приносять документи. За тим процесом дуже класно спостерігати, я там часто пив каву, дивився, ці стурбовані лиця батьків, які здають дітей на п'ятирічне зберігання, знаєте. І вони мене часто питали, як пройти до того чи до іншого інституту, і я трошки, трошки сіяв паніку. Ви не скажете, як пройти до інституту економіки? Кажу, а ви поступати? А що, не варто? Я не знаю, я йшов. Трошечки я хочу подивитися на лиця тих студентів, коли вони прийдуть на пару, там я стою. Це дуже важливо. До речі, якщо дивитесь нас на Ютубі, напишіть, в якому році ви поступали і хто ви за спеціальністю. Дізнаємося, скільки ви працювали по спеціальності. Так. У Львові багато туристів. Ще є, слава Богу. Я помітив за собою таку річ, коли я йду, є група туристів, і коли вони дивляться кудись доверху, і навіть якщо я знаю, що там наверху, я теж дивлюся разом з ними. Постійно. Я таке саме помітив за собою, коли хтось щось шукає внизу, я інстинктивно допомагаю йому це робити, що він шукає. Я стояв в черзі, і якийсь чувак почав щось шукати, я включився в процес. Я ж почав шукати з ним, і він теж не розумів, що відбувається, що я шукаю. І в якийсь момент ми зійшлися з ним поглядом, і я не знав, що робити, просто відвернувся, і він подумав, що я знайшов.
Мені стало трошки ніяково, я захотів втекти звідти. Він подумав, бля, наш тобі скрепка. Черги – магічне місце. Тільки в чергах ми можемо пересіктись з людьми, з якими ми більше би ніколи ніде не пересіклись. І я помітив, що я зустрічаєш людей, які чують деякі фрази, але використовують їх не за призначенням. Я стояв в Ощадбанку, люблю таке. Стало дуже тісно, я зробив жіночці зауваження, і вона каже, вам щось не подобається, їдьте на таксі. Що мені сказати, щоб продовжити гру? Ставте 5, мені подвійне мохіто. Що робити, жіночко? Це неймовірно. До черги – це фантастика. Так, дивіться, в мене таке запитання. А є тут вегетаріанці? Ого. О. Що-що? Такі ставте 5? Ні, мені було цікаво, але ви аплодуєте, всіх енергії багато, тут немає. Ми прийшли з моїм другом пообідати, замовили, він замовив вегетаріанське, я замовив своє звичайне, і приходить кельнер і каже, хто в нас тут особливий? Кажу, я особливий, а ось вегетаріанець. Просто це дуже дивно, це просто люди, які не їдять м'ясо, це нічого тут особливого. Мені подобається, що в мене є багато друзів-вегетаріанців, і є один, якого я прям обожнюю, я його часто підколюю. Ми працювали разом з моїм другом на одній події, гарній, була дуже гарна виїзна церемонія, він був діджеєм, я був ведучим. Була фантастична галявина, трава щойно покошена. Я підходжу до нього і кажу, так, акуратно, не можна нічого тут їсти, то для людей, щоб та трава лишилася цілою. Він дуже посміявся, класний прикол, потім ми вертаємося додому, їдемо через ліс, він зупиняється і каже, слухай, там збита лисиця, ти будеш забирати? Тому мені дуже подобається такий рівень довіри. Це класно. Дивіться, я стараюся зараз харчуватися здоровою їжею, треную це в собі, але час до часу можу зриватися, і моя Іра зловила мене на тому, як я дивився відоси з фастфудом. Я не гуглив великі хот-доги. Просто я дивився якісь відоси, і там люди їли картоплю фрі, я так залип, думаю, бля, такі щасливі. А там щасливі люди, вони бігають, веселяться, вони живуть повним життям. А я недавно їв з підлоги. Просто... Ні, ну просто впало, і я швидко взяв. Блін, ну парова котлетка, все одно ж котлетка. Іра каже, Саша, ну блін, ну що ти таке робиш? Я кажу, ну дивися, ну правило 5 секунд, правило 5 секунд, ну ще мікроби не встигли приліпити. Він каже, ну та, але волосся встигло. Все, харчуйтесь здорово, всім гарного вечора. Па-па!